Вже минув рік відтоді, як українські захисники почали визволення північних територій Київщини та Чернігівщини, окупованих росіянами. Упродовж березня двадцять другого року відзнаку «Місто-Герой України» отримали Харків, Херсон, Чернігів, Маріуполь та інші населені пункти, що взяли на себе основний удар противника на початку повномасштабної війни. Про подвиги українських героїв згадували у бібліотеці на Поштовому в рамках «Години пам'яті».
Сьогоднішній захід проходить в рамках медійної кампанії «Міста героїв», і він спрямований на привернення додаткової уваги і світової вітчизняної спільноти до тих героїчних подій, які сьогодні відбуваються на Україні, і до тих злочинів, які чинить Росія на нашій території.
Звісно, не оминули й Кривий Ріг, залізне місто-фортецю, що залишилося неприступним для ворога. Наші мужні земляки стали на захист держави ще з початку Революції Гідності і донині боронять кордони держави на різних напрямках. Згадували й те, як у лютому у місті довжиною в життя згуртувались самі криворіжці, об'єднані спільною метою – перемогою.
У зв'язку з першою річницею наближення визволення українських земель від рашистських загарбників в бібліотеці на Поштовій відбувся захід «Година пам'яті. Кривий Ріг – місто нескорених». Ми згадували про подію минулого року. Ми згадували, як місто Кривий Ріг жило в березні і всі інші місяці, як ми тримали наш, наш фронт, як ми виборювали наше місто.
Родзинкою зустрічі стала тематична виставка ексклюзивних воєнних експонатів, яку представив історико-краєзнавчий музей. До неї увійшли фотоматеріали про бої, у яких брала участь Криворізька танкова бригада та п'ятсот вісімнадцятий окремий батальйон «Дике поле». На Криворізькому напрямку. Є тут снаряди та гільзи, військова форма та спорядження, вироби волонтерів Криворіжжя, як то окопні свічки чи димові шашки, які рятують життя наших захисників.
Ми з радістю відгукнулися на цю ініціативу і вирішили показати, на жаль, музей не працює, але хоча б на виїзній виставці частину того, що нам вже передано. Це все музейні експонати, це все, все вони будуть залишатися в музеї. Фактично всі ці речі належали конкретним людям, які воювали з ними, які, які носили їх, які були на полі бою.
Акція «Година пам'яті» була одноразовою, але представлена музеєм експозиція триватиме ще протягом двох тижнів, до двадцятого квітня. Побачити її можуть усі бажаючі у Центральній бібліотеці на Поштовому з десятої ранку до шостої вечора. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.